Здолбунівська початкова школа номер сім. Четвертий Б клас Тимощук Богдана. Павло Глазовий. Єдиний вихід. Ревізор перевіряє квитки в вагоні. Під вікном сидить бабуся, спершись на долоні. Задрімала, похиливши голову в куточок. Куди їдете, бабусю? Покажіть квиточок. Подивився, хмурить брови. Як ви це зуміли? Ви, шановна громадянко, не в свій поїзд сіли. Ні, я їду куди треба, на Донбас, додому. У вас квиток в простий поїзд, а ви в швидкому. Що ж, відказує бабуся, вже одіватись їде. Піди, скажи машиністу, хай тихіше їде.